Так, всім привіт! Продовжуємо нашу <laughs> сагу. І сьогодні продовжуємо у нас епізод перший, там, здається, шоста частина буде, чи не знаю, чи шоста глава. Так, от у нас. Ну, дайте цей. О, оце. Югу, Обі-Ван Кенобі. Так, мені порадили поки не сильно витрачати монетки, тому я, мабуть, поки і не буду їх витрачати. І от у нас шостий епізод. Та-дам! О, цей чувачок, якого я купила. Так. О, я тут, виявляється, не дуже і збирала, бачите? Хто там оце ти лялякаєш? Юху! Ну, блін, якби не так далеко не відскакували. Це, знаєте, це мені нагадує. Коротше, в другій частині Гаррі Поттера є така фігня. Типу, теж це там ці монетки, коли зі скриньки, ну, відкриваєш скриньку, і там монетки там можуть вискакувати. І мене це теж страшенно бісило, коли ці монетки, ну, типу, десь далеко відлітали. Це просто капець як незручно. Так, тоді збираємо монетки, не витрачаємо їх. І погнали в шостий епізод. Чувак, дай 5. Так, юху, це п'ятий. П'ятий я пройшла. Так, якби ще вміла вам перекладати, а я не вмію перекладати. Блін. Постійно забуваю, що це Space треба натискати. А тут Enter. О, дивимося відосик. Вау. Це хто, Дарт Вейдер? <laughs> І що мені з цим робити? Еу. Еу. Стоп. Стоп сказано. Блін, я не планувала битися з Дарт Вейдером. Юху! Ах ти ж карамоська. Та блін, що це таке? На тобі. Та блін, і толку. Зря відкрила тільки. А і зараз вже звідси вискочать. Так вам всім. Монетки. Збираємо монетки. Юху. Ж. З. З. Ой! Блін. Стоп, а як же ж до нього добратися? Дивно. Ну я ж не вмію стріляти, ну і що мені робити? Ага. Треба, коротше, відбивати. Еу, а це що таке? Ага. А, стоп. І. Єй! Так. А? Ну, що це таке?
Та пішов ти нафіг, чувак. Блін. Не можу навчитись керувати. Та бляха, муха. Тудумс. Оуч. Блін, да як же ж його... Як я його зробила? Та блін. Та йо-моє. Як же його відбити? Блін. Ті монетки мої зібрані, коту під хвіст. А! Блін, майже вдалося перехопити. Та йо-моє. Стоп, а ну. Єй! Так. Погнали. А, ні, стоп. Ай, блін, ах ти ж паразит. Блін. Ну, падлюка яка. Чувак, вибач. Та блін. Та що ти робиш? Ну? Є. На тобі. Та-дам! І що тут у нас? О, монетки. О, це мені, це як він. Та-дам, та-да-да-дам, та-да-дам. Юху! Я що, буду на ньому літати? Ха-ха. Ну. Бемс.
Ага. Стоп, почекаємо. І куди? Не! А що без мене? Куди без мене? А я? Нормально. А я? Цікаво, як до цієї штуки дострибнути? Та йомаю. То треба там? Так у нас такого нема. Піпець. Блін, а там я не дістала, бо там я, коротше, ну, треба було стрибати на нього. А тепер, звісно, як його дістати. Ну, це ще один без мене полетить, блін, буде прекрасно. Ой, синя, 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 є! Я тільки побачила синеньку просто. Ю-ху-ху. Так. Монетки. We are the champions. Ну, хоч Дарт Вейдер втік, але... Чи хто він там? О, ця штука. Йдемо сюди. Бажано не гепнутись. Ні, вряд ли я дістану тепер. Хіба що, якщо я полечу на ці, але навряд чи. На цій штуці.
Ну і клас. Що, йдемо далі? А чого це він від нас тікає? Дивно. Я збираю монетки. Все одно, я так зрозуміла, за ним навряд чи вженуться. Так, стоп, а тут що? Дивно. Тут такі головоломки, блін, щоб пробратися. Ясно. А що б ти живе було? Блін. Погнали. Я не розумію. Тут би мав бути ще один персонаж. Вау. Хвилинку. А як застрибнути? А! Є, фух. Так. Да, тут ще та фігня. Блін, там внизу монетки. Не хочу я за ними спускатися. А туди можна гепнутись? Ай! Ні, не можна. Тільки зря, коротше, це зробила. Хотіла схитрувати, бачите, а... Вибач, чувак. Пнула його. <laughs> Збила з ніг. Блін, а як до тих монеток добратися, щось мені не зовсім. Ну, це тільки треба падати.
Отут незручно стрибати. Пригунчики тут такі. Ну, до цього тут повинні інші персонажі бути були. Тут. От теж інший персонаж мав би бути. А нас тут тільки двоє. Піпець. То це треба іншими персонажами грати, да? І що? Не ясно. І знову він тікає. Я до тебе доберуся. Що це таке? Мій фірменний трюк. А-а-а-а. Та блін, давай свій фірменний трюк. А, їх тут що, безкінечно буде? О, там power-up! Ну, то тут люка яка. Стоп, треба оці, що підмогу викликають, їх треба знищити. Блін. Йдем.
Угу. Бісите ви мене. Те, більше ніхто вас не викличе. Нате вам. Нате. Нате. О, тільки не вони, блін. Ненавиджу їх. А! Блін, як це я туди так навернулася? Та й... Да, блін! Одійди. Тільки втратила купу монеток. Я? Ні, потім монетки позбираємо. Як їх знищити? Блін! Та йоп пересете. На тобі. Да блін, я стільки монеток уже повтрачала. Ну йо-моє. Нам треба броню пробивати, виходить. Оу. Блін, я всі монетки втратила. Всі монети тупо, які назбирала. Піпець. Клас. Жесть.
Та ну! Да блін! Що це таке? Тупо реально всі монети повтрачала. Я ж не збирала, блін, більше 20 тисяч. Ай, мені вже нема чого втрачати. Ні, ховається вічно. Тільки вміє, блін, що ховатись. Монетки мої повідбирали. Тепер все наново. Да, я не думала, що тут такий trouble може бути. З монетками. Це засада, серйозно. Давай. Разом ми переможемо. А так все хорошо починалося. Чого він никається весь час від нас? Ні, ну просто ті моменти, де, коротше, можуть відкривати тільки там інші якісь ці, ну, персонажі. Тобто це розраховано на те, що тут по декілька разів різними персонажами проходить. Ну, все, ми з ним б'ємося. А ну, йди сюди. Ну, треба оцім. Це тільки ці на нього діють, мій трюк. Вау. А що це він таке зробив? Ага, от гадьониш. Та блін. Та блін. Збила його. А, блін, він сюди тепер забрався. А ну, come on. Come on. На тобі. А, все, я зрозуміла.
Та на тобі. Блін, я впала. І випадково. <gasps> Персонажа. Як це? Бідненький. А! Так я ж його перемогла взагалі-то. І що тепер? Так тобі. Ой, да, щось таке пригадую вже цей момент, походу. Блін, так я там не все позбирала. Та да. Монеток я назбирала дуже мало, я знаю. Жесть. Ну, коротше, ось така історія. Там, там, тарам, там, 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 там. Бачите, парад в нашу честь. Дякую, дякую. <laughs> Цей прикольний робот. Подобається мені. Коротше, це перший епізод я завершила. Якось так. <laughs> Перший епізод завершений. Зі складнощами монеток небагато назбирала. О, він живий! Вау, він живий, клас. Так, поки ще зі знаком питання я не проходжу. Так, а ну кш. О, привіт, чел. О, це хто такий? Ще його не пам'ятаю, щоб я такого чувака купувала. Так, ну, в принципі, дивіться, поки ще продовжуємо монетки далі збирати. Ой, ой, ой. Оце я не зовсім зрозуміла, що тут робити.
Цікаво, скільки. А, да, взагалі дуже мало монеток. Я ж всі, мабуть, витратила, да. Ще в минулому відео. Ну, нічого, назбираємо. По новій. Так, я обіцяла, що я буду маленькими шматочками тепер записувати. Тобто по одній главі буде, ну, отак от окремі відосики. Одна глава окремий відосик, друга глава окремий відосик. І будуть коротенькі відео. Шосту частину першого епізоду я пройшла. Тому всім дякую за увагу. В наступному відео будемо продовжувати другий епізод і подивимося, що ж там у нас цікавенького чекає в другому епізоді. Так, отже, всім дякую за увагу. З вами була Україночка. До зустрічі в новому відео і в новому епізоді. Всім па-па!